Привіт всім! Мене звати Софія, я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і у мене сьогодні зовсім незвичайний день і дуже щасливий. Ви мене запитаєте: Софія, що сталося? Ти купила машину, квартиру, може, ти отримала диплом? А ні, я вам скажу, що сталося набагато краще. Мені сьогодні по плану мають знімати брекети. Я хочу заздалегідь перепросити за можливий не дуже якісний звук. Сьогодні знімаю не на свою звичну DJI відеокамеру, а на Canon. Так що перепрошую, можливо, звук буде не настільки якісним, як би мені хотілося. Я цього дня чекала більше ніж 1,5 роки, і я вирішила зробити ціле YouTube відео про це. Цікавіше було його дивитися, розбити його на дві частини. В першій частині я хочу вам розповісти про історію, про те, з якими викликами я стикалася під час носіння брекетів, скільки я їх носила, якими аксесуарами я користувалася, які мені полегшили ортодонтичне лікування. А в другій частині буде влог, коли ми з вами разом підемо у клініку, і я вам покажу безпосередньо, як мені будуть знімати брекети, і покажу свою нову посмішку. Сподіваюся, все пройде гладко, і мені сьогодні все-таки знімуть ці брекети. Зараз я буду фарбуватися, робити свій денний макіяж. Я знаю, що тема брекетів досить цікава багатьом, через те, що я вже робила до цього кілька відео у своєму TikTok, і вони набрали більше 50-60 тисяч переглядів. І коментарі мене всі запитували, як ти робила то, як ти робила сьо, які у тебе брекети. І тому я думаю, що в цьому відео я відповім на ці питання досить вичерпно. До речі, у мене пудра від Guerlain, компактна, дуже прикольно, мені подобається, класно матує. Почнемо із того, що ношу брекети я із листопада 2023 року. У мене самолігуючі металеві брекети. Я взагалі хотіла керамічні брекети, але мене ортодонт моя відговорила від цього і сказала, постав краще самолігуючі. Через те, що я живу у Києві, а брекети я ставила у Вінниці, самолігуючі брекети дозволяють робити корекцію раз на 2 місяці через те, що у них немає резинок, і вони защолкуються на такі маленькі замочки, які є на кожному брекеті. І через це нам не потрібно було змінювати резинки. Перед постановкою брекетів мені видалили 4 зуби мудрості. У мене ці видалення пройшли дуже легко. Мені попався дуже класний хірург, або, можливо, це мій організм так реагує на видалення зубів. У мене навіть не було ніяких набряків. Звичайно, кілька днів пила німесил, але так, особливого дискомфорту від усунення зубів мудрості я не відчула. І потім, через кілька місяців, ми почали вже ортодонтичне лікування. Що я вам скажу?
Перші 7 місяців мені було досить важко через те, що після зміни кожної дуги, а ці дуги мені міняли раз на 1,5-2 місяці, у мене дуже сильно боліли зуби. І перший день, напевно, після зміни кожної дуги я пила знеболюючі. Я зараз вдома, і я люблю залазити до своєї мами в косметичку, особливо коли вона купує косметику, якої у мене ще немає. Ось вона купила собі новенькі рум'яна мініатюри від Westman Atelier. Ми зараз з вами їх спробуємо. Я хочу ще вам сказати, що дуже ретельно вибирайте свого ортодонта. Мені пощастило з ортодонтом. Вона завжди була зі мною на зв'язку, коли у мене були якісь питання, коли у мене якісь там було таке, що у мене болів якийсь певний зуб, і я хотіла щось у неї дізнатися. Вона завжди була на зв'язку, я їй могла написати у будь-який день, звичайно, що я старалась написати на вихідні, але вона мені завжди відповідала. Мені дуже пощастило з ортодонтом, вона мені завжди на кожному етапі пояснювала, що ми робимо, чому ми це робимо, які подальші етапи лікування. І мені це дуже до вподоби, бо я чула такі випадки, коли просто своїм пацієнтам лікарі нічого не розповідали, і вони такі: блін, я не знаю, коли мені знімуть ці брекети, ходжу і ходжу. Дивіться, який красивий колір. Красиво. Я сподіваюся, що камера не з'їдає, але в житті залишається досить красивий колір. Які вони досить пігментовані, ці рум'яна. Також протягом усього лікування кожних 3 місяці я ходила на чистку. Мені знімали просто дугу і чистили навколо брекетів зуби, під яснами. Також вам покажу гаджети, які дуже сильно мені спростили догляд за зубами. Оце, до речі, моя улюблена туш, це Maybelline Sky High. Офігенна, дуже крута. Вони також є в різних кольорах, є в коричневому, є в бургунді, є в такому темно-синьому. Також у мене тут є з блискітками. Дивіться, це такий новорічний варіант з блискітками туш. Макіяжем ми вже закінчили, мені дуже сподобались ці рум'яна. Я, напевно, їх собі також візьму в цьому відтінку і фіксую спреєм від Clarins. Класний, я вам раджу його для щоденного макіяжу. Це не прям такий спрей, який цементує, як, наприклад, Urban Decay чи, можливо, Charlotte Tilbury. А це такий, який зволожує, склеює всі шари макіяжу між собою. Переходимо до гаджетів, які я використовувала у своїй щоденній рутині. Це іригатор та ультразвукова щітка. Це обидва гаджети від бренду Philips. В іригаторі є два режими – Clean і Deep Clean. Сюди просто заливаєш водичку. Я сюди також доливала до води Ополіскувач для того, щоб водичка була із якимось смаком і така більш освіжаюча. І це просто must have, якщо у вас є брекети. Я далі буду користуватися іригатором, коли мені і знімуть брекети. Чистка міжзубних проміжків – це обов'язковий етап чищення зубів. Я раджу навіть тим, у кого немає брекетів, це дуже полегшує рутину догляду за зубами. А також ультразвукова щітка. Тут вже є три режими: Clean, White і Gum Care. Ця щітка йде з ось таким чохлом. Дуже зручно через те, що я часто їжджу Київ-Вінниця, там подорожую. Сюди кладеться рукоятка, а сюди кладеться щіточка. Дуже зручно, до речі, що тут от світиться, що мені вже потрібно змінити цю щітку. Треба купити новеньку і змінити. Я вже своїх подруг та близьких підсадила на ці щітки. Чищення зубів не буде попереднім після того, як ви її спробуєте. І мені дуже сильно подобається ось цей рожевий колір. В принципі, на тому, що я хотіла розказати, це все. Тому зустрінемося у стоматологічному кабінеті. Аж не віриться, що вже завтра і сьогодні ввечері у мене не буде брекетів. Я до них дуже звикла, але не настільки, щоб не хотіти їх знімати. Були такі історії про те, що дівчата прям кажуть: я не хочу знімати брекети, я взагалі дуже звикла до себе в них. Ні, я їх прям хочу зняти вже. Я і хочу подивитися на свою нову посмішку і сподіваюся, що вона мене не розчарує. Так, look, this is my outfit for today. Такий у мене лук для того, щоб зняти брекети. Їдемо до стоматолога. Вже приїхала до стоматолога, зараз буду йти. Мені сьогодні будуть і знімати брекети, і робити чистку, і я думаю, що також робити зліпок на капу. Мені сказали, що після носіння брекетів потрібно кожну ніч носити капу. Ось і все. Мій шлях довжиною в 1,5 роки, аж не віриться, якщо чесно, підійшов до кінця. І Він був вартий кожного разу, проведеного у кріслі у стоматолога, через те, що мені дуже подобається моя нова посмішка. Я вдячна вам за цей перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх у коментарі, я буду з радістю на них відповідати. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Бажаю вам всього найкращого і тільки рівних і здорових зубів. І до нових зустрічей в нових відео. З вами була Софія. Всього найкращого!